Друзі, я рада вітати вас в стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна. Наближаються різдвяно-новорічні свята. Зараз триває Різдвяний піст і, звичайно, час згадати про вічне. А що є вічне? Зараз ми дізнаємося про це у нашого гостя, протоієрея Андрія Чиженко. Отець Андрій, я рада вітати вас в стінах нашого музею. Будь ласка, наближається Новий рік, а головне, наближається Різдво. І, звичайно, в стінах сьогоднішньої, сьогодні в стінах нашого музею є чимало картин, які присвячені біблійської тематиці. Ми з вами вже згадували, що це головна тема, яка надихає багатьох художників і надихала і раніше. І зараз ми стоїмо перед картиною, про неї трошки пізніше. А зараз, будь ласка, чому саме час сьогодні згадати про вічність?
Спасі Господі, дорогі брати і сестри, ну, сердечно вдячний как би, за таку прекрасну експозицію, за те, що ми можемо бувати і в храмах церковних, і бувати і в музеях, які теж є, так би мовити, культура передає розумне, добре, вічне і нас спонукає, як сказали святі отці, що ми через Господь, Він пізнається двома, двома речами, тобто двома шляхами. Перший шлях – це через божественне откровення, тобто через священні книги, через церкву, через божественні таїнства і через божественне как би, насолоду від того, що ти споглядаєш навколишній світ, через те, що ти твориш красоту, і цим спогляданням, цим творінням красоти ти теж наближаєшся до Бога. Тому мистецтво – це теж один шлях, один із шляхів до Бога, і тому це дуже приємно, особливо коли мистецтво воно є на релігійну тематику, коли людина виказує порив своєї душі і ставлення своєї душі до вічного, до Бога, до... і видно, як людина тягнеться до Бога, і видно, що це мистецтво, воно теж замішане на канонічних засадах, канонічних основах церкви і християнства, що, до речі, саме видно по цій картині, тому що видно, що це фантазія художника, але за основу, якби серцевина картини, є ікона, це іконографія православна, це Вознесіння святого пророка Ілії на небо тілесно. Тобто дві людини були Чотири людини, вірніше, були вознесені тілесно і потрапили в рай. Дві з них ще до Воскресіння Христового, це святий праведний Енох, один із праотців, і святий пророк Ілія, які потрапили на небо тілесно. І вже в Новому Заповіті це була Пресвята Богородиця і святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов. І тут ми бачимо, тут ця тематика, вона перекликається ще з чим, вона перекликається, як ви правильно сказали, з підготовкою душі християнської до Бога, з підготовкою до величного свята Різдва Христового, коли ми готуємо свою душу до Різдва Христового. І саме тут, саме це видно на цій картині. Чому? Тому що людина зараз, ми готуємося до того, щоб зустріти світле свято Різдва Христового, зустріти його, посповідавшись, причастившись, в обілених одежах, витончивши своє тіло, виправивши свою душу, очистивши їх. І церква богослужбово, вона нас наближає теж до Різдва Христового. І саме ці недільні служби, які у нас будуть, тобто у нас залишилось два Воскресіння до Різдва Христового. Ця недільна служба, вона буде святих праотців, а наступна служба, вона буде святих отців. Тобто святі праотці – це ми святкуємо, як би, вступаємо в хор всіх оцих вітхозаветних праведників, патріархів, пророків, суддів, царів, які ждали пришестя Месії. Вони ждали найголовнішої події в історії людства, а саме Різдва Христового, коли Бог, друга іпостась Святої Троїці, Бог Син, втілився как би, в людську природу посередництвом Пресвятої Богородиці і став Боголюдиною, тобто істинним Богом і істинною людиною, Господом, Богом і Спасом нашим Ісусом Христом. І якби оце, а, а наступна неділя святих Отців ми святкуємо уже родичів Христа по плоті. Тобто, якщо ми побачимо Євангеліє, яке буде читатися в неділю святих Отців, то це ми перечисляємо Євангеліє від Матфея, перша, перша глава і перші стихи, там, з першого і так далі, так далі. Ми родословно рід Господа Бога і Спаса нашого Христа. Для того, що, для чого це робиться? Для того, щоб показати людям, що він був істинною людиною, що він став, не був не тільки Богом, але він був іще й людиною. І в сонмі, звичайно, цих праведників ветхозаветних, які чекали, чекали пришестя Спасителя, і був саме святий пророк Ілія. Якщо так розібратися, то людську історію можна поділити на декілька періодів. Перший період, який термін ми його не знаємо, це був період, коли існування перших людей в раю, святих праотців Адама і Єви. Це закінчився період з тим, що вони согрішили через спокусу диявола, І вони були вигнані з раю, і вже в другий період, період, період Старого Заповіту, від вигнання з раю до пришестя Спасителя, це був період, коли саме ці сонми ветхозавітних праведників, вони чекали пришестя Спасителя, пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Потім наступив період Нового Заповіту. Це період кульмінації людської історії, коли Спаситель втілився в людське єстество, коли Він нас спас через свої страждання на хресті, через своє воскресіння, через вознесіння на небо, через створення єдиної Святої Соборної Апостольської Православної Церкви і сошестя на святих апостолів, Божу Матір, Духа Святого. Це був как би, такий кульмінаційний період в історії людства. А ми вже живемо з вами в четвертий період, так би мовити, період збору урожаю, коли ми чекаємо, вже, вже у нас відкрита дорога до Царства Небесного, Господь нам пробив, проторив цю дорогу, ми можемо вже війти в рай, ми можемо стати первозданну цю чистоту і цнотливість здобути, яка була в тих праці Адама і Єви до гріхопадіння через Божу милість. І, как би, це, і потім, тобто, в цей період відбувається розділ людей, на жаль, він відбувається і він є. Тобто людина стає чи то богоподібною, чи то людина стає бісоподібною. Людина потрапляє чи в рай, чи в ад. І закінчиться цей період уже другим пришестям Христовим, коли Господь в своїй своїй славі Божества з усіма святими апостолами прийде судити світ, і тоді вже для праведників буде навіки вічні вже рай, і для грішників вже буде навіки вічні пекло. Тобто розділення таке буде. І цим вже закінчиться людська історія. Цей вже період, він буде, так би мовити, во віки віков, нині повсякчас і во віки віков. Амінь. І от ми зараз, наша головна задача, що пропонує православному християнину Православна Церква, війти в цей момент очікування ветхозавітними праведниками, очікування того, що Господь преклонив, як кажуть святі отці, небо до землі і ізволив взійти в Діву Богородицю, в Пресвяту Богородицю, для того, щоб спасти всіх нас. І це в цьому вся суть, якби цього чекання. І ми, якби, для православного християнина найголовніше зараз оцей момент чекання і дожити до світлого свята Різдва Христового, зустріти його для того, щоб наше тіло, наша душа стала оцим вертепом, цією печеркою, в яку ізволе і захоче війти Богомовна Бога немовля Христос, і щоб ми в своєму серці, щоб ми в своїй душі зустрілися з Господом і Богом і Спасом нашим Ісусом Христом і відчули, як Він спасає нас, щоб у нас в душі всередині, посеред цієї земної долі, розквітли райські квіти, і ми вже відчули в собі цей благоуханний аромат рая, як відчув на собі це і святий пророк Ілля, коли вже під кінець життя через глибокі страждання, через гоніння всячески, які в нього були, він навіть були моменти відчаю, коли він відчаявся і вже хотів в пустині Сінайській сидів, щоб померти. Але йому явився ангел Господній і сказав: іди на гору Синай, де Мойсей отримав Синайське законодавство, і там тобі явиться Господь. І е, такий дуже, дуже такий, як би, якби цікавий, гарний був там момент е, на горі Синай, що була гром, була молнія, був дощ, був вітер, але Господь йому явився, е, як на церковно-слов'янській мові сказано, в легкому диханні хладного вітерця, в такому ніжному, і сказав, що, що є ще життя, що є ще праведники в Ізраїлі, що все в Ізраїлі буде добре. І цей блажений святий пророк Ілля був тілесно взятий на небо, і дай Бог, щоб і ми, дорогі брати і сестри, потрапили туди, тому що саме для цього, для того, щоб спасти всіх нас, для того, щоб усиновити всіх нас через Він Син Божий, але посредством Його подвигу ми становимося теж синов'я, синами і дочерями Господа нашого. Через це і ми потрапили в рай, потрапили в Царство Небесне і узріли оце Богом немовлятко, рожденого Христа, який прийшов для того, щоб всіх нас спасти, для того, щоб всіх нас ввести в Царство Небесне.
Спасибі, отець Андрій. І, друзі, дай Боже, щоб все було по слову нашого гостя, настоятеля храму святого мученика Іоанна Воїна, протоієрея отця Андрія Чиженко. Ну, а ми з вами чекаємо на Різдво і з радістю, дай Боже, його зустрінемо.